Наступного разу, коли помітите на дорозі нове кафе, уважно огляньте м'ясо, яке там готують. І перш ніж з'їсти з ним гамбургер, варто переконатися, що в ньому немає нічого зайвого. Це слова Джо Метені, американського вбивці, ґвалтівника та канібала. Чоловік вбивав і розчленовував безпритульних, наркоманів і повій. Але найстрашнішим було те, як Джо поводився з тілами жертв, щоб приховати сліди злочинів. З чого ж усе почалося? Джо Метені був звичайним спокійним членом суспільства. З дружиною і шестирічним сином вони проживали в південному Балтіморі, штат Меріленд. Але щось пішло не так, коли стосунки пари розладналися, і дружина пішла від нього, прихопивши сина. Тоді Джо сказав, що все, що їй потрібно було зробити, це залишити їхнього сина у бабусі, матері Джо, і продовжувати жити своїм життям. Але жінка вчинила інакше і забрала хлопчика з собою. Джо довго шукав дружину і через півроку дізнався, що вона має стосунки з хлопцем, який також був її сутенером. Жили вони в наметовому таборі для безпритульних під мостом на Ганновер-стріт в Балтіморі. Хлопчика держава забрала через нехтування і жорстоке поводження. Його також не могли віддати під опіку Джо, оскільки в минулому у нього була судимість. Керуючись жагою помсти, Джо вирушив на пошуки своєї невірної дружини, прихопивши з собою сокиру. Ні дружини, ні сина в наметовому таборі під мостом чоловік не виявив, але на своє нещастя там відпочивали двоє бездомних – Рендел Брюер і Ренді Пайкер. Після недовгого і безрезультатного розпитування про місцезнаходження дружини, Джо зарубав обох чоловіків сокирою. Потім, обманом обіцяючи порцію заборонених речовин, Джо заманив в усамітнене місце поблизу наметового табору працівницю секс-індустрії. Чоловік був агресивний та намагався витягнути з неї будь-яку інформацію про місце знаходження своєї дружини та її коханця. Дівчина стверджувала, що нічого не чула про цих двох. Тоді Джо сильно побив її, потім зґвалтував і вбив. Тіло дівчини він кинув у кущі і одразу ж вирушив на полювання на наступну жертву тієї ж професії. Він так само зґвалтував та позбавив її життя. Коли Джо збирався позбутися тіла другої дівчини, то помітив літнього темношкірого чоловіка, який рибалив неподалік. Вбивця взяв у руки сталеву трубу і завдав рибалці смертельного удару по голові. За сім годин Джо Метені вбив п'ятьох людей. З тілами перших жертв він нічого не робив, просто кинув їх у річку, щоб приховати сліди злочину.
Згодом сам обмився у річці і привів себе до ладу, наскільки це було можливо. Тіла було виявлено другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і незабаром Джо заарештували за підозрою у вбивстві. Півтора року маніяк провів в окружній в'язниці в очікуванні суду. Обвинувач так і не зміг довести, що у вбивстві був винен саме Джо, оскільки всі сліди змило водами річки. Чоловіка виправдали. Звільнившись, він переконав свого керівника повернути йому колишню роботу в компанії виробництва піддонів, яка на його зручність була ізольована і розташовувалася на глухій дорозі. Він працював оператором вилочного навантажувача, і частиною угоди було те, що він житиме в трейлері на території і стежитиме за процесом роботи. Джо отримав ключі від головної будівлі та головних воріт. Народився Джозеф Рой Метені другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Балтіморі, штат Меріленд, у багатодітній родині. Батько його мав алкогольну залежність і помер в автокатастрофі, коли маленькому Джо ледь виповнилося шість років. Мама залишилася сама з шістьма дітьми і працювала практично цілодобово офіціанткою, буфетчицею, а також водієм вантажівки з їжею, щоб усіх прогодувати. Внаслідок цього діти були предоставлені самі собі і практично завжди перебували без нагляду. Про Джо мати відгукувалась як про ввічливу і добру дитину. В школі у нього були досить високі оцінки. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли Джо Метені виповнилося вісімнадцять, він вступив до армії С Ш А. Його мати говорила, що він служив у Німеччині, хоча сам чоловік стверджував, що служив у В'єтнамі і пристрастився до заборонених речовин, перебуваючи там в артилерійському підрозділі. Але його мати наполягала, що не пам'ятає, щоб він служив у В'єтнамі. Обставини його служби в повідомленнях преси були вказані як неперевірені. На той час американська участь у В'єтнамі припинилася, підтвердити або спростувати інформацію так і не вдалося. Джо рідко контактував зі своєю матір'ю після того, як вступив до армії.
Він просто продовжував віддалятися все далі і далі. Я думаю, найгірше, що з ним коли-небудь траплялося, це наркотики. Це сумна, сумна історія.
Джо Метені був високим чоловіком зростом сто вісімдесят п'ять сантиметрів міцної статури. Він страждав на ожиріння і важив понад двісті кілограмів. За іронією, він був відомий під псевдонімом Крихітний. У дев'яностих роках на порозі свого сорокаріччя спосіб життя Джо був далекий від здорового. Більшу частину вільного часу він проводив у барах, жив із бандами безпритульних у тимчасових таборах у південному Балтіморі та витрачав майже всі зароблені гроші на важкі наркотики та спиртні напої. Проте Джо мав постійну роботу водієм вилочного навантажувача, і його скрізь описували як розумну, інтелігентну і дуже виховану людину.
Однією з жертв Джо Метені стала тридцятидев'ятирічна Кеті Енн Магазинер, яку він задушив і поховав у неглибокій могилі на території фабрики, де він і працював тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тіло залишалося там понад два роки. Пізніше Джо розповів, що через шість місяців після вбивства він викопав скелет жінки, поклав її голову в ящик і викинув у сміття. Поліція дізнається про це тільки в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Кімберлі Лін Спайсер була працівницею широко відомої професії, а також наркозалежною. Джо заманив її у свій трейлер у середині листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він жорстоко зарізав дівчину. Тоні Лін Інграсія, двадцятивосьмирічна дівчина за викликом, була задушена. Її тіло було знайдено на міжштатній автомагістралі дев'яносто п'ять на з'їзді на південь Балтімора. Оскільки жодних доказів цього злочину, крім зізнання Джо Метені, не було, ці звинувачення зняли. Рухомий ненаситною потребою помсти своїй дружині та її сутенеру, Джо продовжував вбивати працівниць секс-індустрії. Але вбивства і зґвалтування були не найгіршими злочинами цього монстра. Замість того, щоб ховати або якось ще позбуватися тіл своїх жертв, Джо Метені не вигадав нічого кращого, крім як зрізати плоть зі своїх жертв і робити з неї котлети для гамбургерів і начинку для пиріжків. Частину м'яса сам вбивця також вживав у їжу. Цей монстр зрізав найбільш м'ясисті частини своїх жертв і клав у морозильну камеру. Інші рештки чоловік відвозив на своїй вантажівці до лісу і захоронював. Джо подрібнював м'ясо своїх жертв на фарш і перемішував зі свининою та яловичиною. Гамбургери з котлетами з цієї суміші, а також пиріжки з начинкою чоловік продавав у своєму придорожньому кафе. Протягом кількох тижнів дальнобійники та місцеві мешканці мимоволі знищували сліди злочинів Метені. А коли м'ясні запаси вичерпувалися, Джо виходив на полювання і вбивав чергового безпритульного або дівчину легкої поведінки із залежністю. Саме до останніх чоловік відчував глибоку ненависть. Пізніше під час допиту Джо розповідав, що ніхто не скаржився на смак пиріжків і гамбургерів. Він говорив, що людське м'ясо дуже схоже на свинину, а якщо його ще й змішати з м'ясом тварин, то ніхто не виявить відмінностей. Звучить досить моторошно. Останньою жертвою канібала і ґвалтівника мала стати Ріта Кемпер. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Джо Метені викрав дівчину та здійснив спробу зґвалтування. Вони проводили час разом у його трейлері на території фабрики.
Джо пригощав дівчину наркотиками. У якийсь момент він почав відкрито наполягати на статевому зв'язку, але Ріта відмовилася. Коли Джо продовжив наполягати, дівчині вдалося вирватися і вибігти з трейлера, але чоловік був швидшим за неї. Він наздогнав її, згодом побив і затягнув назад у трейлер. Потім злочинець стягнув з дівчини штани і спробував її зґвалтувати. Ріта відбивалася з останніх сил. Чоловік погрожував їй, кажучи, що збирається вбити її і поховати в лісі разом з іншими дівчатами. Джо на мить відвернувся і, скориставшись своїм єдиним шансом, дівчина знову вибігла з трейлера. Цього разу їй вдалося добігти до огорожі. Біля огорожі стояла стопка дерев'яних піддонів, які виготовляли на фабриці, загальною висотою приблизно три метри. Дівчині вдалося піднятися по них і перестрибнути через огорожу. Вибігши на дорогу, вона зупинила машину, що проїжджала повз. Водій пікапа одразу ж доставив її до найближчого поліцейського відділення. Джо Метені був заарештований у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Коли поліцейські затримували цього крупного чоловіка, вони думали, що той чинитиме опір і почне бійку. Цей велетень, що важив понад двісті кілограмів, був любителем помахати своїми величезними кулаками. Але Джо не тільки не чинив опору, але ще й відверто розповідав про свої жахливі злочини, підсумувавши зізнання фразою «Я дуже хвора людина». Під час обшуку території фабрики, де Джо Метені працював і жив, було знайдено останки двадцятитрирічної Кімберлі Спайсер, яку маніяк убив місяцем раніше. Власника фабрики так само заарештували і звинуватили за підозрою співучасті та знищенні доказів. На допиті Джо Метені почав зізнаватися у своїх злочинних діяннях, зокрема у вбивстві Кімберлі Спайсер. Також він привів поліцію до неглибокої могили, де перепоховав обезголовлені останки Кеті Магазинер. Джо стверджував, що також убив трьох інших працівниць секс-індустрії на бульварі Вашингтон у Балтіморі, хоча не було жодних доказів цих злочинів, крім його зізнання. Він стверджував, що кинув тіла дівчат у річку Потапско, але їх так і не було знайдено. Газета «Балтімор Сан» повідомила тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, що незрозуміло, наскільки правдивими були твердження Джо Метені про те, скільки людей він убив, хоча сам чоловік зізнався у вбивстві десяти осіб. Також він зізнався, що не збирався зупинятися на досягнутому. Адвокат серійного вбивці сказав, що він каявся і визнавав, що наркотики і алкоголь змінили його особистість і зробили його жорстоким. Джо Метені судили тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у справі Ріти Кемпер, яка ледь уникла долі бути з'їденою. На слуханні з винесення вироку Джо вимовив:
Слова «мені дуже шкода» ніколи не прозвучать, оскільки вони були б брехнею. Я більш ніж готовий віддати своє життя за те, що я зробив, щоб Бог засудив мене і відправив у пекло на вічність. Мені це просто сподобалося.
Також з'ясувалося, що Джо ні в чому не кається, крім одного.
Єдине, я шкодую про те, що не прикінчив свою колишню дружину з коханцем, адже саме з їхнього пошуку і почалася вся ця низка злочинів. Далі на вбивства мене штовхала лише помста, а потім до неї долучилася пристрасть до смаку крові та непереборне відчуття влади. Його відчуваєш у той момент, коли позбавляєш людину життя. У мене не було жодних пояснень або виправдань щодо того, чому я це роблю. Навіть не знаю, як це можна описати. Просто мені подобалося займатися подібними речами, і мені зовсім не шкода своїх жертв. Для цього світу вони вже були мерцями.
Маніяка засудили до п'ятдесяти років позбавлення волі за викрадення людини і спробу сексуального насильства. У замаху на вбивство він був виправданий. Джо Метені був засуджений до смертної кари в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за вбивство Кімберлі Спайсер. У серпні його визнали винним у вбивстві та пограбуванні Кеті Магазинер, і в цьому випадку прокуратура також вимагала смертної кари. Але у цій справі він отримав довічне ув'язнення. Його смертний вирок було скасовано двотисячного року, а вирок за вбивство Кімберлі Спайсер було пом'якшено до довічного ув'язнення без права дострокового звільнення. Підставою для смертної кари було те, що вбивство було скоєно під час пограбування, але докази свідчили, що пограбування не було його мотивом. Джо Метені був знайдений мертвим у своїй тюремній камері Західної виправної установи в Камберленді, штат Меріленд, п'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року у віці шістдесяти двох років. Причину смерті не розголошують. Крім того, що ця похмура історія привернула увагу громадськості своєю нелюдяністю і жорстокістю, цей випадок з якихось причин також послужив натхненням для створення серії мобільних ігор у жанрі жахи, створених іспанською компанією з розробки ігор Keplerians під назвою «Містер Міт». Містер Міт розповідає історію чоловіка, у якого те саме прізвище, що й у Джо, чия дружина зрадила його, і врешті-решт він став різником, який викрадав людей, рубав їм кінцівки і продавав їхнє м'ясо. Наразі з цієї серії випущено три гри. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!